Ми, учні Уманської гімназії номер один, і ми за здоровий спосіб життя. Тому що здоров'я – це найцінніший скарб, який ми маємо в своєму житті. Щоб слідкувати за своїм здоров'ям, потрібно е, правильно харчуватися, регулярно проходити медичний огляд, е, обов'язково уникати шкідливих звичок і, звісно ж, займатися фізкультурою.
Здоровим бути круто, дбати про здоров'я модно і сучасно. Здоров'я – це наш вірний супутник на шляху до щастя.
А щастя треба творити і про здоров'я дбати. Не можна бездумно жити, здоров'я собі псувати.
Скажіть твердо ні ліні, шкідливих речей не вживайте, дружіть з гігієною, спортом, у формі себе тримайте.
Довкілля хай буде безпечне, компаній злих уникайте, шукаючи ігри, розваги, підозрілих речей не чіпайте.
Комп'ютер – річ корисна, сучасні гаджети теж, але не треба ставати рабом соціальних мереж.
Скоріш на природу, там сонце промінням добрим зігріє. За будь-якої погоди гартуйтеся, здоров'я зміцніє. Чудово влітку на морі, на річці, біля ставку, але обирайте для купання тільки придатні місця.
Узимку обходьте усі незнайомі ставки. Запам'ятайте, є небезпечні темні крихкі льоди.
З вогнем не жартуйте ніколи. Сірники не іграшка, знайте. Про струм електричних приборів ніколи не забувайте.
В дорозі завжди будьте уважними, на небезпеку себе і інших не наражайте. Правила дорожнього руху виконуйте і поважайте.
Обирайте відпочинок активний, емоції на позитиві. Хай будуть не тільки тіло, думка і душа красиві.
Бути здоровим здорово! Ми віримо в прекрасне, мирне майбуття.
Ми обираємо здоровий спосіб життя.